У середу. Толік. Толік уже як кость в горлі усіх сидить. Падла, щоб у тебе згоріло все. Інвалід, придурок. Я не розумів, що я зараз направляюсь. Прем'єра. Я обов'язково зроблю так, що Толік просто замокне. Вот в этой Мастер-шеф. СТБ. Завтра. Толик. Толик уже как кость в горле усик сидит. Падла, шоб у тебя все. инвалид, придурок. Я понимаю, что я сейчас направляюсь. Я обязательно сделаю так, что Толик просто замокнет. От ви, третій. Толік. Майстер-шеф. Ми з тобою. Сьогодні. Толік. уже как козь в горлі у всіх сидить. Падла, щоб у тебе згоріло все. Інвалід. Придурок. Я би что я сейчас направляюсь. Бренджера. Я обязательно сделаю так, что Толик просто замокну. Вот, вот житей. А! -шеф. в отчете. Толик. Мастер-шеф, мы с тобой.